Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відрок. І сьогодні я продовжу будівництво міста у Майнкрафт. Ну а перед початком даного відроку хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на 2000 підписників я придумаю вам щось прикольне. Також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, я зробив маленьку паузу з будівництвом міста через те, що в мене просто закінчилися ідеї. І от знов в мене з'явилася ідея просто розширювати це місто. От тут туди ми зараз підемо. Он туди ми зараз підемо. Але для початку мені треба усю цю територію сетнути під нуль, на жаль. Сюди от поки нема сенсу розширювати територію. Хоча давайте я вже зроблю іншу. Тут будуть нас інші. Це в нас один ЖК комплекс, а тут у нас буде інший ЖК комплекс. Треба ж його якось ще спроектувати, тому давайте зараз швиденько щось я і зроблю. І так, друзі, ось що в мене вийшло. Ось така от велика коробка в мене вийшла. Тепер давайте я зараз ось тут усе розміщу, де в нас буде вхід, вихід, де в нас буде ліфт саморобний, де це у нас все буде. Бо ось таку от коробку велику буде дуже важко зараз мені облаштувати. Але що ж поробиш? Зараз усе зроблю. Тут, схоже, в нас будуть і під'їзди. Я так здогадуюсь. І так, друзі, як бачите, я у першому під'їзді. Ну, я не знаю, це перший або другий. Якщо звідси, то це перший, якщо звідси, то це другий під'їзд. Ну, давайте це буде в нас другий під'їзд. Як ви бачите, я зробив перший поверх. Ось це от, зараз я тут трішки не розділив. Ось це от у нас зона, ось тут, оце от, де в нас буде сидіти ось це от сторож. А ось це от в нас вже буде перша квартира. І, до речі, завдяки моду Framed Blocks я тепер можу більше не тратити місце блоками зайвими, коли я можу просто ось так от поставити ось ці от панелі, сюди поставити, що я захочу. Тобто, дуже прикольна штука для ремонту. Ось так от можна. От у мене вже і повноцінний блок є. А, дивіться, як можна ще тут робити. Це, мені подобається дуже цей мод, це мій фаворит. Добре, давайте от до цієї квартири повернемось пізніше трішки. Ось така ж сама квартира, тільки тут ну, тут теж. Коротше, блоки, все. Там всі рівні стіни, а тут в мене ось тут, напевно, буде кухня або спальня. Коротше, це вже пізніше, коли я буду тут робити ремонт, то вже тоді я зроблю ремонт тільки на перших поверхах. Так, давайте тепер зробимо нормальний вже тут ліфт. Мені треба зараз, це виходить звідси, це входить це от блок.
Усе от я зараз просто повинен підняти аж до самого кінця. А потім вже пізніше зроблю все інше. І так, друзі, ось такий от в мене вийшов ліфт. Я ще побудував тут поверхи, щоб було вже зручно. Ось квартира на другому поверсі. І ось я вже почав будувати балкон помаранчевого кольору. І такий балкон буде тут, тут. Коротше, от так в мене вийшло побудувати балкон. І так ось тут будуть, коротше, ось тут будуть, коротше, ось так от балкони. Ну а якщо вам сподобався даний відеоролик, то став лайк і підписуйся на мій канал, бо на 2000 підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувай про мій телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя та інформація про стріми. Тому заходь, там завжди буде цікаво. І можливо вже зовсім скоро буде і реал стрім, і вся інформація про цей стрім буде в телеграм-каналі. Тому заходь і будеш в курсі всіх моїх стрімів. З вами був я, RulGames, все, до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рулгамес свого, it's me, вого. Рулгамес свого, it's me, вого.